Доброго-доброго ранку! Як завжди, налаштовую мікрофон і поїхали. З вами сьогодні тайм-менеджмент студія або студія управління часом BogushTime і я, Катерина Мілютенко, бізнес-тренерка компанії BogushTime. Друзі, сьогодні хочу поговорити про створення дій, про діяння наші. І так, я це все знаю. Я знаю, які ми сьогодні прокинулись. Я знаю, що не хочеться нічого робити. Я знаю, що насправді є бажання просто залишитися в ліжку і валятися. Але саме цього від нас і очікують. Саме того, щоб ми були сьогодні в ліжку, щоб ми нічого не хотіли робити, щоб ми були, як, знаєте, ось ці ганчірочки, нас сьогодні від нас таке очікують, ось таку реакцію. Тож, для того, щоб будь-якому ворогу дати розуміння, що все окей і ворог на нас не діє, потрібно дотримуватись лише одного правила. Воно звучить так: процвітати і збагачуватись. При цьому процвітати і збагачуватись, слово збагачуватись не тільки означає грошовий вимір, а збагачуватись можна емоціями, гарним настроєм, новими знаннями, новими ділами, новими результатами від цих дій. Тож збагачуватись, подивіться в повному значенні цього слова, те, що стосується абсолютно всього, абсолютно всього. І так, друзі, так, коли ми збагачуємось, ми отримуємо, навіть коли ми отримуємо знання просто, ми отримуємо додаткові емоції. Тобто будь-яка наша дія, будь-який результат, який ми отримуємо, вони не йдуть поруч без емоцій. Ми завжди отримуємо якісь емоції. Коли ми перемагаємо, робимо, да, завершуємо наступну велику справу, ми думаємо, ура, ми це зробили! Окей, що у нас там далі? Коли ми завершуємо якийсь наступний рівень, який потрібно завершити, ми говоримо, ура, ми це зробили! Завжди є гордість, гордість щодо себе. І саме тому сьогодні хочу поговорити про діла. Бо думати про те, як могло би бути, як ми могли би гарненько виспатись, як ми могли би гарненько ще зараз полежати, ми можемо дійсно говорити безліч годин і без зупину, але давайте подивимось, як ми можемо сьогодні навіть після такої яскравої нічки як ми можемо сьогодні насолоджуватись життям, отримувати результати і процвітати, і збагачуватись. Єдиним варіантом для того, щоб це зробити, це перше. Потрібно написати план на день. Як би цього не хотілося признавати і дізнаватися, що дійсно потрібно написати план на день. Це той список задач, який ви хочете сьогодні отримати. Але насправді, якщо подивитися і подивитися у визначенні, то план на день – це список задач із результатами, прив'язаний до часу. Тож, перше, що потрібно зробити, виписати список задач, які ви хочете отримати. Ідеально, щоб ви задачі формулювали як результат, який ви хочете сьогодні отримати. Проставити біля кожної задачки час або годину, о котрій ви будете це виконувати, проставити пріоритет. І коли ви будете ставити пріоритети, зверніть, будь ласка, увагу, що максимум 5 задач – це ті задачі, які можна сьогодні, які можна кожного дня брати. Тобто не беріть для себе 150 задач, які потрібно сьогодні зробити. Визначте максимум 5 задач, які ви можете сьогодні зробити, і за це ви ставите собі величезний плюс, або ви погладите себе по голові і скажете: ти молодець, або я молодець, так? От максимум 5 задач. Потім звертаю вашу увагу, так як ми маємо збагачуватися в різних сферах нашого життя, тож задачі, які мають бути, типи задач, це робочі, це особисті, це задачі із навчання, і залишайте час для форс-мажорів. Коли ви проставили час або годину виконання, подивіться, будь ласка, і перевірте, чи вміщаєтесь ви в 24 години. Бо, як не прикро це говорити, у нас з вами є лишень по 24 години кожного дня для того, щоб свої справи здійснювати. Тож, перевіряєте, чи вміщаєтесь ви в 24 години, і далі найважливіше, найцікавіше. Ви берете шкалу часову вашого дня від 00:00 до 23:59, до цього ідеально підходить Богушбук, і ви цю шкалу заповнюєте задачами, які ви щойно для себе визначили. При цьому всьому у вас має бути, звісно, сон, ранкова рутина, сніданок, а вже там, можливо, дорога, а вже потім ваші завдання інші, які ви для себе визначили. Але те, що я хочу вам сьогодні нагадати, будь ласка, Додавайте відпочинок. Додавайте відпочинок до своїх днів для того, щоб бути завжди в високому рівні енергії. Друге, знаю, що сьогодні протягом дня може нас доганяти ось цей стан, коли хочеться спати і ти просто вимикаєшся. Для цього рекомендую цілий день сьогодні пити підсолену і підкислену воду. Із сіллю і ідеально з лимоном. Якщо лимону немає, це може бути натуральний оцет. От підсолена і підкислена вода одночасно дає нам можливість з вами гарненько тримати сьогодні свій фокус, наповнює нас додатково електролітами, і це те, що дасть нам можливість бути в гарному дні, в гарному настрою. Тож, план на день – це те, що дуже важливо. Далі гарненький розклад вашого дня – це ось цей графік, ось цей маршрут вашого дня від 00:00 до 23:59. Звісно ж, сьогодні вода і правильне харчування для того, щоб пережити ось це все, що відбувається. Доброго-доброго ранку. І створюємо, діємо і показуємо нашим ворогам, що ми можемо, ми здатні процвітати і збагачуватись кожного дня, незважаючи ні на що. Тому що тоді, коли ми в гарному настрої, з гарними результатами, кайфуємо від своїх результатів, повірте, наші вороги в цей момент просто отримують такий стан і переходять в стан апатії, бо вони вже не знають, що ще потрібно зробити для того, щоб нас вибити з колії, а нас з вами нічого не вибиває. Тож процвітаємо і збагачуємось кожного дня з повагою до себе і насолоджуючись кожною хвилинкою вашого дня. Я дякую за те, що ви були сьогодні тут зі мною. Важливий ще момент, який хочу сказати. Один із модулів нашого проекту, нашого бустер-інтенсиву «Антихаос» починається саме сьогодні. І я нагадаю, що сьогодні є ще можливість до нього доєднатися. В цьому інтенсиві ми працюємо із трьома модулями. Це енергія, і сюди, звісно, йде харчування і сон, без цього ніяк. І, звісно, спорт буде відноситися, і це ми допоможемо вам вирівняти і налаштувати. Другий модуль стосується часу, і ось тут ми допоможемо вам знайти тих ситуації людей, які жруть ваш час, просто жируть, так? І забирають у вас його. І будемо працювати із грішми для того, щоб ваш фінансовий стан задовольняв вас на 100%. Доєднатися ви можете сьогодні. Посилання на те, щоб доєднатися, залишу тут в коментарях. І насправді, друзі, хочу вам сказати, що це ще сьогодні не все. Сьогодні ми яскраво працюємо для вас, бо о 19-й будемо мати вебінар. І цей вебінар для власників і керівників бізнесу, і стосується він використання штучного інтелекту в бізнесі. Тому що ми з вами вже знаємо, як користуватися штучним інтелектом в житті, як запитати, як, можливо, щось попросити штучний інтелект порекомендувати нам, коли ми живемо, знаємо, розуміємо. А от питання, а як використовувати його в бізнесі, окрім того, що поєднувати до CRM-ки і заміняти або підсилювати менеджерів з продажу. Доброго-доброго ранку. Залишається питання, як іще можна працювати із штучним інтелектом власникам, керівникам. То ось сьогодні ввечері о 19:00 будемо дивитися і показувати вам, як це може бути, що ще ви можете зробити штучним інтелектом. І це посилання також залишу в коментарях. А вам, друзі, кажу гарного дня, прекрасного настрою. Пам'ятайте, що ви самі свій настрій створюєте і створите його таким, щоб отримувати максимальну насолоду від вашого життя і вашого дня. Па-па, до зустрічі завтра о 8:45 на цьому ж місці.